Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Прошу любити й шанувати Шеврез, капітана особливого патруля з охорони та спостереження. Це новий персонаж Фонтейну, який посилює персонажів з піро та електростихіями. Багато хто каже, що крім цієї комбінації Шеврез гратися не може, але давайте вияснимо, чи правда це взагалі. Розберемо її здібності, підберемо зброю, артефакти і розглянемо пачки. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Шеврез – це чотирьохзірковий піро-персонаж, який виступає в ролі бафера і хілера. В звичайних атаках вона виконує комбо з чотирьох ударів, при цьому на третьому шкода проходить два рази. Заряджена атака – це бур, який має багато списоносців. Під час елементальної навички Шеврез дістає мушкет і робить постріл, що наносить пірошкоду по області. Після цього пострілу вона почне відновлювати здоров'я активному персонажу протягом дванадцяти секунд з інтервалом в дві, тобто хіл відбудеться шість разів. Цей хіл залежить від максимальної кількості здоров'я Шеврез. Окрім цього, навичку можна зажати. Це збільшить супротив до переривання і дозволить вам перейти в режим прицілювання, щоб зробити більш точний постріл. При цьому, якщо у Шеврез буде особливий заряд, вона нанесе збільшену пірошкоду по збільшеній області. Заряд може бути тільки один, а особливий індикатор покаже, чи активний він чи ні. Щоб його отримати, потрібно викликати реакцію перевантаження любим членом загону. Через те, що Шеврез персонаж Фонтейну, сила Архе теж присутня, а саме Усія з пірошкодою. Також попадання пострілом по ворогам створить чотири елементальні частинки. Здібність має перезарядку п'ятнадцять секунд, що досить приємно, якщо збирати її в саппорт, адже хіл буде майже постійно активним. Ультимейт Шеврез запускає гранату, що наносить пірошкоду по області. Після приземлення вона розділиться на вісім частин і залишить на землі вибухівку, яка через короткий проміжок часу вибухне і теж нанесе пірошкоду по області. Ультимейт коштує шістдесят енергії та перезаряджається п'ятнадцять секунд. З цікавинок можу додати, що вибухівка створюється по колу і має механіку відштовхування всередину. Завдяки цьому вороги не будуть розлітатися в сторони, а відлетять в центр, що дає нам невелику альтернативу стяжки проти маленьких ворогів. Пасивки у дівчини з мушкетом направлені на бафи. Перша пасивка працює, якщо в загоні лише піро та електроперсонажі. Коли любий персонаж викличе реакцію перевантаження, електро та пірорезисти задітих ворогів зменшаться на сорок відсотків на шість секунд. Друга пасивка активується після того, як Шеврез робить постріл навички зі стаком. Вона дасть персонажам піро та електростихій один відсоток сили атаки за кожну тисячу здоров'я Шеврез. Максимально можна отримати сорок відсотків сили атаки, що дорівнює сорока тисячам здоров'я Шеврез. Пасивка для дослідження світу зменшить витрати витривалості при спринті на двадцять відсотків. Послідовність прокачки. В ролі саппорта спочатку підвищуємо навичку, після чого ульту і в останню чергу вже атаки. Але, чесно кажучи, звичайні атаки їй взагалі не потрібні.
А в ролі Д Д без сузір'я віддаємо пріоритет ультимейту, але з появою другого і четвертого сузір'я навичку прокачувати потрібно теж на максимум. Шеврез виступає в ролі одного з найкращих баферів піро та електростихій з приємним доповненням у вигляді лікування. Сам по собі хіл не дуже великий, але при правильному позиціонуванні його буде більше ніж достатньо. Єдиний навіть не мінус, а особливість Шеврез полягає в тому, що нам потрібна реакція перевантаження, але ситуацію зможуть змінити сузір'я, про які ми поговоримо в наступному розділі. Грати можна за неї в ролі саппорта та в ролі Д Д. На мою думку, допомога пачці її основна робота, на роль піро Д Д є кращі альтернативи, хоча це не відміняє такого способу гри. Ротації, можна сказати, в неї немає. В основному, що в ролі Д Д, що в ролі саппорта ми дістаємо її, щоб використати навичку з ультою. Здібність завжди використовуйте в прицілі з активним стаком завдяки збільшенні шкоді по області та отримання бафу від другої пасивки. Ультимейт можна спокійно протискати по закінченню перезарядки. Сузір'я абсолютно всі приємні, тож давайте по ним пройдемося. Перше сузір'я буде відновлювати шість одиниць енергії любому активному персонажу, окрім Шеврез. Ефект може виникнути один раз в десять секунд, а щоб його отримати, потрібно розблокувати першу пасивку. Друге сузір'я при використанні зажатої версії навички створить два ланцюгових вибуха, що наносять піро шкоду. Шкода цих вибухів вважається як шкода навички та залежить від сили атаки Шеврез. Вибухи відбуваються не частіше, ніж один раз в десять секунд, що на перший погляд ідеально, адже навичка перезаряджається п'ятнадцять. Але цього інтервалу може не вистачити під четверте сузір'я. Третє та п'яте просто збільшує рівень навичок, але тут потрібно розуміти, що третій збільшить показник відновлення здоров'я, що може бути дуже корисним. Четверте сузір'я після використання ульти дасть змогу Шеврез зробити цілих три прицільних постріла навички. Ефект зникне через шість секунд і, на жаль, не буде створювати додаткові елементальні частинки. Шосте сузір'я дає два бафи. Перший після дванадцяти секунд лікування від навички відновить один раз здоров'я всім членам пачки. Цей хіл залежить від максимальної кількості здоров'я Шеврез. Перший баф приємний, але не такий корисний, як другий. Після отримання хіла від навички активний персонаж отримає бонус двадцять відсотків до піро та електрошкоди. Максимально можна отримати три стаки, кожен з яких діє вісім секунд. Це дасть нам цілих шістдесят відсотків додаткової шкоди. Якщо скомбінувати шосте сузір'я з першою пасивкою, ми отримаємо якісь космічні множники шкоди. Окрім цього, сузір'я дає більший доступ Шеврез грати в пачках, що не залежать від реакції перевантаження. Давайте підведемо підсумки. Друге з четвертим потрібні для збільшення шкоди. А ось перше і особливо шосте сузір'я дуже сильно збільшують наш потенціал підтримки, що робить Шеврез одним з найкращих саппортів під піро електропачки. Які ж артефакти підібрати капітану?
Чи капітанці, я не знаю, як правильно буде. Особливого патруля. Для зручності я розділю артефакти на Д Д і саппорта, з якого ми і розпочнемо. Найкращим буде сет благородства. Дві частини збільшать шкоду ультимейту на двадцять відсотків, але нас цікавить саме повний сет, бонус якого дасть двадцять відсотків сили атаки всім членам пачки після використання ульти. Схожим до нього буде сет Мілеліта, його можна брати, якщо ви не зможете досягти відмітки в сорок тисяч здоров'я. Він збільшить запас здоров'я на двадцять відсотків, а також на двадцять відсотків збільшить силу атаки всіх членів загону після нанесення шкоди навичкою або ультою. Коротко пройдемося по іншим сетам, вони допустимі, але переплюнути по користі благородство вони не зможуть. Молюск океанського відтінку збільшить лікування та буде створювати бульбашку, що наносить шкоду в залежності від відновленого здоров'я. З Шеврез нормально працювати він не буде, адже вона не зможе настакувати великі показники шкоди. Новий сет на хіл теж не дуже корисний. Як ми розібрали в відео про нові артефакти, баф в нього такий собі, в будь-якому випадку буде програвати сету благородства. Сет коханої дівиці взагалі нічого, крім бонусу лікування, не дає, тож не бачу сенсу його використовувати. З частин два на два можна було б брати здоров'я, але відмітку в сорок тисяч можна спокійно набрати завдяки статам та зброї. В ролі саппорта зі стат ми шукаємо все на здоров'я. Як вже говорилося, нам потрібно сорок тисяч для максимального бафу сили атаки. Але набрати більше цього показника можна через збільшене лікування. На годиннику замість здоров'я можна взяти відновлення з хорошими додатковими статами, на шапці на крайній випадок бонус лікування або шанс крита при грі з Фавонієм. З додаткових стат шукаємо теж саме здоров'я, потім можна добирати крити, силу атаки та відновлення. Нам приблизно потрібно сто п'ятдесят — сто сімдесят відновлення. Це досить великі показники, при тому що ультимейт коштує шістдесят енергії. Але сама по собі Шеврез не генерує багато елементальних частинок, особливо якщо їх перенаправляти іншим персонажам. Тож з відновленням дуже сильно допоможе Фавоній. В ролі Д Д сет благородства теж підійде завдяки збільшеній шкоді ультимейту. Але можна поставити і емблему для збільшення відновлення на двадцять відсотків та збільшення шкоді ульти теж в залежності від відновлення. Сет золотої трупи можна спокійно ставити, особливо якщо у вас є четверте сузір'я. Він збільшить шкоду від навички на двадцять відсотків за дві частини, а за чотири збільшить ще на двадцять п'ять або на п'ятдесят, якщо ви дістали персонажа з кишені та активували навичку протягом двох секунд. Таким чином, цей сет збільшить шкоду від елементальної навички на цілих сімдесят відсотків. Із частин два на два найкращими будуть частини пірошкоди, сили атаки, частини сета благородства та золотої трупи. Комбінуйте в залежності від наявності та статах на ваших артефактах. Зі стату годинник ми шукаємо на силу атаки, кубок беремо піро і шапку на крити. Якщо грати з емблемою, годинник можна розглянути на відновлення. З додаткових шукаємо крити, силу атаки і відновлення, щоб ультувати якомога частіше. І ось ми дійшли до зброї. На саппорта можна обрати з двох найкращих списів, вони йдуть плюс-мінус на одному рівні, просто виконують різні задачі. Перший — це Фавоній. Він дасть відновлення за основний стат, а пасивка буде створювати додаткові елементальні частинки. Цей спис збільшить загальне відновлення пачки, але бажано мати великі показники шансу крита для активації пасивки.
Другий — це крафтовий спис Фонтейна. Він дасть здоров'я та буде відновлювати енергію при лікуванні. Його можна поставити, якщо у вас недостатньо здоров'я, або якщо елементарно у вас закінчилися фавонії. Для цієї задачі ще можна поставити трьохзірковий спис, що теж допоможе набрати здоров'я. З Д Д списів Хома буде найкращим, тому що він і крит шкоди дає купу і збільшує здоров'я силою атаки. Спис Райден також можна поставити, він збільшить відновлення і дасть сили атаки. Емблема буде дуже приємною при грі з ним. В цілому на неї підійдуть абсолютно всі критові списи, але я не раджу витрачати на неї легендарки, адже є непогані чотирьохзіркові альтернативи. Перший спис за риболовлю. Він дасть відновлення та збільшить шкоду з шансом крита ультимейту. Знову ж таки, з емблемою цей спис показує себе просто чудово. Із донатної підійде перший спис з батл пасу завдяки шансу крита та збільшенню сили атаки. Нарешті хоч комусь підходить бур. Цей спис буде збільшувати силу атаки та елементальну шкоду, якщо персонаж буде хілитися або хілити. І останнім буде хвилеріз. Він дасть сили атаки та збільшить шкоду ульти за кількість максимальної енергії усіх членів пачки. Шеврез в основному створена для гри через перевантаження з персонажами Піро та Електро. Але не дивлячись на це, її можна брати в інші пачки, і в цьому випадку шосте сузір'я розправляє їй крила. В загонах Шеврез не обов'язково брати як одного саппорта, її можна сміло комбінувати з іншими, як, наприклад, з Беннетом. З пачок продемонструю перевантаження через особливості персонажу. Ця реакція може трохи заважати проти маленьких ворогів, адже вона їх відкидає в різні сторони. А ось проти великих ворогів проблем взагалі не виникає. В багатьох командах хочеться ставити додаткового піро-персонажа під Шеврез завдяки пірорезонансу, що дає силу атаки. Електроперсонажі чудово себе проявляють в ролі гіперкерів в поєднанні з нею. Якщо подивитися на всіх піро та електроперсонажів, можна придумувати безліч комбінацій, адже в нас є і активні Д Д на полі, і філд-аплікатори. І я не просто так в гайді на Райден згадав мушкетершу. Якщо подивитися на банер з Райден, нам відкривається повноцінна і дуже сильна пачка. Кожен персонаж працює разом чудово, що дає змогу новачкам одразу вибити собі повноцінний загін. І додам, що банер зброї дасть змогу одягнути відповідні пушки абсолютно всім персонажам. Сама Райден виступає одним з найкращих Д Д через перевантаження. Друга частина банеру з Йоімією теж працює, але пачка буде вже не такою сильною в порівнянні з Райден. Окрім цього, Сару можна замінити на ту ж саму Райден або Фішель, що може збільшити потенціал пачки. А як там Сайно поживає? Наприклад, раніше через перевантаження брали Беннет, але він прив'язує персонажа до одного місця, і його ульта не зможе підтримувати ульту Сайно весь час. І тут на його заміну виступить Шеврез, який в цій пачці достатньо викликати перевантаження і дати змогу Сайно спокійно атакувати в ульті під всіма бафами. Ще під поєднання Беннета, Сянки та Шеврез можна брати Райден як основного Д Д. Взагалі тут можна погратися і, наприклад, Сянку замінювати на Фішель, Яе або Бейдоу. Ще в нас є такий лучник, як Ліні. Через його пасивку в основному грали в пачках з трьох піро персонажів. І сюди замість одного з піро можна поставити Шеврез.
І на останній слот добрати електро, наприклад, Фішель. До цієї пачки ставтеся обережно, повноцінні тести не було можливості провести, адже лінії в мене немає, я його тестував лише в івенті. Дуже сильно чекаю rerun цього хлопчика, давайте вже скоріше. В коментарях мене просили перелік пачок, тож в описі до цього відео я залишу найкраще поєднання персонажів. Шеврез найкращий, на мою думку, чотирьохзірковий персонаж з виходу Фонтейна. Мені дуже подобається, що hoyoverse роблять більш вузьконаправлених саппортів. Великій кількості гравців це не подобається, але на мою думку, четвірки саме так і повинні працювати. Тож тепер Шеврез вступила в загін вузьконаправлених саппортів. А, і хотів сказати, її одяг нікого вам не нагадує. Вибивати я її однозначно раджу, особливо якщо вам подобається грати з піро та електростихіями. Як я сказав раніше, зараз йдуть ідеальні банери для новачків. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях, а також напишіть, чи подобається вам Шеврез та чи будете ви її вибивати. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!